Розділ 15 Ми сильні, повинні нести слабості безсилих, а не собі догоджати. Кожен із нас нехай догоджає ближньому на добро для збудування. Бо й Христос не собі догоджав, але, як написано, зневаги тих, хто тебе зневажає, упали на мене. А все, що давніше написане, написане нам на науку, щоб терпінням і потіхою в Писання ми мали надію. А Бог терпеливостей й потіхи нехай дасть вам бути однодумними між собою за Христом Ісусом, щоб ви однодушно, одними устами, славили Бога й Отця Господа нашого, Ісуса Христа. Приймайте тому один одного, як і Христос прийняв нас до Божої слави. Кажу, що Христос для обрізаних став заслужку ради Божої правди, щоб отцям потвердити обітниці, а для поган, щоб славили Бога за милосердя, як написано. Тому я хвалитиму Тебе, Господи, серед поган. Ім'я твоє буду веспівувати, ще каже ті ж тись народом Його, І ще хваліть усі погани Господа, виславляйте Його усі люди. І ще каже Ісая Буде корінь, Єсеїв, що постане, щоб панувати над поганами, Погани на нього. Надіятись будуть, Боже надії, нехай вас наповнить усякою радістю й миром у вірі, щоб ви збагатились надією, силою Духа Святого, і я про вас, сам пересвідчений, браття мої, що й самі ви повні добрости, наповнені всяким знанням. І можете й один одного навчати, а писав я вам почасти трохи сміліше, якби вам, нагадуючи благодаттю, що дана мені від Бога, що був я слугою Христа Ісуса між поганами і виконував святу службу Євангелії Божої, щоб приношення поган стало приємне і освячене Духом Святим. Тож маю я чим похвалитись у Христі Ісусі щодо Божих речей, бо не смію казати того, що не зробив через мене Христос на послух поган словом і чином, силою ознаки чудес, силою Духа Божого, так що я поширив Євангелію Христову від Єрусалиму й околиць аж до Ілірика. Притому пильнував я звіщати Євангелію не там, де Христове ім'я було знане, щоб не будувати на основі чужій, але, як написано, кому не звіщалось про нього, побачать, і ті, хто не чув, зрозуміють. Тому часто я мав перешкоди, щоб прибути до вас. А тепер, не маючи більше місця в країнах оцих, але з давніх літ мавши бажання прибути до вас, коли тільки піду до Іспанії, прибуду до вас, бо маю надію, як буду проходити, побачити вас, і що ви проведете мене туди, коли перше почасти матиму я задоволення з вами побути. А тепер я йду до Єрусалиму. Послужити святим, бо Македонія і Ахая визнали за добре подати деяку поміч незаможним святим, що в Єрусалимі живуть. Бо визнали за добре, та й боржники вони їхні, бо коли погане стали спільниками в їхньому духовнім, то повинні й тілесні послужити їм. Як це докінчу, та достачу їм плід цей, тоді через ваше місто я піду до Іспанії, і знаю, що коли прийду до вас, то прийду повноті Христового благословення. Благаю ж вас, браття, Господом нашим Ісусом Христом і любов'ю духа, помагайте мені в молитвах за мене до Бога, щоб мені визволитися від неслухняних юдеїв, і щоб служба моя в Єрусалимі була приємна святим, щоб із волі Божої з радістю прийти до вас і відпочити з вами. А Бог миру нехай буде за всіма вами. Амінь.